Якось проживати це мій особистий досвід, я вважаю.
Херсонська школярка Поліна Козлова отримала найвищу нагороду у номінації «Креативне письмо» на Міжнародній олімпіаді геніїв, яка щорічно проводиться у Сполучених Штатах Америки.
До початку повномасштабного вторгнення я, напевно, як і більшість українських підлітків, просто навчалася, а особисто персонально я навчалася в Херсонському фізико-технічному ліцею. Я закінчувала десятий клас, планувала йти навчатися в Каразіна, вивчати східні мови.
Всеукраїнський етап Олімпіади геніїв проводить Мала академія наук України. На той момент Поліна уже брала участь у конкурсі наукових робіт, тому їй запропонували взяти участь в Олімпіаді. Вірш про забруднення океану дівчина написала, перебуваючи в тимчасово окупованому Херсоні.
Я б дуже хотіла спробувати написати вірш англійською, то давайте я от, мені дали тиждень, і за цей тиждень я написала вірш, який всім дуже сподобався, і ми вирішили відправити його на Олімпіаду геніїв.
Дівчина виїхала до Канади, де живе подруга матері. Разом з новими друзями Поліна почала займатися волонтерством, допомагають облаштовуватися переселенцям з України.
Декілька місяців тому приїхала родина з Маріуполя, там дуже цікава історія. І вони приїхали просто з двома рюкзаками. У них була дитина, і ми збирали їм одяг, сортували по розмірам, збирали їм якісь речі першої необхідності, тобто там їжу на перший час, якісь а, предмети особистої гігієни.
Після закінчення школи в Канаді дівчина планує вступити на спеціальність журналістика та створення фільмів. У майбутньому Поліна хоче створювати документальне кіно. У листопаді їй виповниться сімнадцять. У день народження загадає якнайскорішої перемоги та звільнення Херсона. Ксенія Стельмах, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.